Привіт, друзі! Радий всіх знову бачити на моєму каналі. Сьогодні я дивлюся наступний будинок, адже ви знаєте, що я шукаю будинок, щоб купити. В Галіфаксі все дуже дорого, тому я шукаю все в околицях. Ну, це не зовсім околиці, сюди їхати від моєї роботи десь 45 хвилин. Село називається Hantsport, це трохи далі Віндзора. Це вже долина, і тут, звичайно, дуже гарно, красиво, але, як я вже казав, їхати сюди десь мені буде щоденно на роботу до 50 хвилин. Давайте разом з вами пройдемося, я переключу камеру, покажу вам трохи, як все цей будинок виглядає. Я зараз в будинку, який коштує на продаж виставлений за 195 тисяч канадських доларів. Отже, зараз я в basement і. Дивіться. І одразу, дивіться, кидається в очі ця полоса на бетонних стінах. Будинок колись був підтоплений. І оце от вода тут стояла. От дивіться далі. Висота, в принципі, добра. Тут можна використовувати цей basement як такий, ну, зберігати їжу, там, картоплю, так? <laughs> Бутилі з вином. Можна поставити якісь тренажери і таку спортзалу зробити. От. Або грати на саксофоні, щоб тебе ніхто не почув. Дивіться, зараз я буду підніматися наверх. Зараз я буду підніматися наверх, спробую вилізти. Тут треба дуже обережно, дуже обережно. Так, тут уже тепло. Так. Зі мною Іван, це ріелтор. Так. Кому буде цікаво, я залишу контакти в описі під відео. Залишу контакти. Це Іван, який мені допомагає з пошуком і придбанням мого першого житла. Давайте закриємо, щоб я не звалився. Я вам трохи покажу. Покажу вам трохи сам будинок. Отже, будинок два bedroom а. Дивіться, це вхід, і тут одразу при вході пралка-сушилка. Пралка-сушилка. І трохи йдемо далі.